Всім привітки, з вами Єгор. Сьогодні ще зі мною Остап. І сьогодні вийшло обнова Toilet Tower Defense, і ми будемо сьогодні шукати всі подарки. І, ну, перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на канал. І ми починаємо. І давай показуй. Ми йдемо, ну, він сьогодні буде показувати, тому він вже половину подарків знайшов. І там я зараз покажу, які буде. Ого.
Ходи, ходи.
Єма. Перший тут. Ну, я по суті пам'ятаю, я трохи дивився за ним, і по суті я пам'ятаю, ну, на початковій карті. Зараз на початковій карті.
Пішли, йдемо от куди там.
Давайте, let's go сюди.
Пішли. Пішли.
До речі, ви оце за подарки ви получите ферму Годлі. Прикиньте, ферму Годлі. Це Годлі ферма. Китає по 1750 монет кожній хвилі. Це дуже імба. Ні, прикиньте. <clears throat> Не так. І, до речі, в цьому відео я покажу всі місця. Забув сказати. І наступний подарок вот тут. Ребята, вот наступний подарок, це за дрель Нусепаса. Вот тут. Ну, я трохи чомусь перейшов від обичної карти знову до дрель. Ну, щось таке трохи мене странно вийшло. До речі, ребята, тут можна поговорити з Камера Вумен. Hi, Репіндер, please, ну, щось допомогти, вони загубили як подарки, і бла-бла-бла, бла-бла. Ну і таке. Можна прочитати діалог, перекласти. Чай воркшоп. Ну і таке. Не знаю, якщо комусь цікаво, то можете собі переводити і читати. Переводити. Так, ребята, я знайшов, до речі, біля оцього ялинки тут вже можна і зразу подарок знайти. От тут. Якось заліз сюди би. М'яко сказано. Ні, да ви за цих подарків ви можете отримати Годлі зразу. Вам треба 12 подарків знайти. Пише 12.
І 8.
Ну і 8 гірлянд ми чи без поняття, хто нам шукати. Та пішов ти бань. Ще я не знаю, як Остап заліз сюди. А я не можу.
Дивись через великий будинок, там вилазиш.
Тут треба мастер паркура бути. Ну я ж майстер. Ага. Ребята, я щось застряг. Повернусь, коли я дістану туди. Ребята, ви тільки отак зможете якось залізти. Я не хочу тепер. Да ладно, да ладно, єбой! Єбой, все, є, дістав. І йдемо до наступного подарку.
Цей час був. Я міг не бігати.
<laughs> Ребята, наступний подарок він тут.
Вот. І тут, як завжди, розробники нічого нового немає. Вони весь час тут ховають. Я вам так скажу. І, до речі, зразу наступний подарок отут. За оцю. За Енес ранки. І отак. Далі будемо шукати. А, о, чекайте, я зразу ще один знайшов подарок. Вот. Ну і далі подарунок. Ребята, ми знайшли ще один подарок, воно вже на новій карті. Хоча я майже заліз. Ну, чекай, я знайшов, як залізти сюди.
Може,
Чекай, тут трохи.
А, по цим штучкам?
Так. Чекайте, ребята. Ребята. Ні!
О, я... Блін, я майже виліз.
Я теж. Нам головне ще не забувати дефатись.
Давай по одному, щоб ми зараз не йшли.
Чекайте, треба дефатись.
Я ще цього покладу.
Оцього генія, у нього залишилось два подарка, тобто це буде його останній. Чи подарки на третій плазмі, чи Соні покажу.
Це передостаннє.
Перед йому. Йому чи передостанній?
Боліс. Ще один подарок.
О!
Подарок.
Юху! Так, як я розумію, подарок останній буде тобі на харді, думаю.
Я його знайшов, ходи сюди.
Чай, він ще зайшов.
Ходи сюди. Тут і тут.
Ну. Все! Чекай, ви вже. Ти вже, по суті, він вже получив нового Годлі.
Та, ні, не Годлі, а Міфіка.
Це Годлі.
Ні, щоб Годлі отримати, ще треба десь ці достати. Як вони називаються?
Чекайте, може зараз побачу.
Гірлянди. Для Годлі треба ще гірлянди. А я без поняття, де їх шукати.
Я сам без поняття. Я може, а може вони відкрилися коли після подарків?
Як я маю? Та ні. А ти ж зараз не знімаєш?
Я зараз знімаю. Ми повернемось, коли щось трохи буде краще тут. Ребята, от останній бос, який сюди йде, і все, ми прийшли. І зараз ще покажу на третій плазмі. Ребята, все, я на третій плазмі, тепер треба шукати тут. Перший подарок, він тут. Знову запхали розробники от сюди його. Зараз, чекайте.
Пішли, пішли.
От Сігма, у мене тут, до речі, ще купили ящик. От наступний подарок тут. Так, чекайте. Йдемо до наступного подарунку. Ну, а, звісно, розробники. <clears throat>
За фонтаном. За фонтаном.
Ага, чекайте, там є один.
Так, тут один. Я забув ящик купити. Ну, от тут ще один. Так, і все? Так.
А, і десь щось вроді.
Я от там забрав, я то, там забрав.
А скільки в тебе зараз?
Я не знаю, я не можу подивитись, мені треба повертатись туди назад. Я за фонтаном?
А ти за скільки його продав?
Ого. Я обичний ящик продав. За це, глачай.
А, ну я продаю тут типи по 1000 продають, по 500, а я за 250. Типа в два рази менше.
Ні, ну може буде купити. От взагалі вночі дуже, бо там вночі можуть за велику суму купляти. Вночі.
Чо вночі іменно?
Ну, вночі можуть вночі купляти по великій суму. Ну, во Годлі продають.
Нового Годлі?
Да. Скібіді Клаус.
Уже хтось має?
Хтось вибив вже його. Прикиньте.
Він не вибив, він вже знайшов, значить.
Ні, це не той, це за ящик. Це то той за ящик. Що за спікермена продають за 3К 500? Чекайте, я зараз подивлюсь, чи в мене все. Тут комусь Лего випало.
Це мені! Мені Лего випало! Мені Лего випало!
Чого?
Ти спавнер!
Кому випало Лего? Та ладно.
О-о-о!
<laughs> Чи, да.
Лего просто.
А ну зараз.
І новий міфік мені ще випав.
Ліо, ти там тебе чекай.
Зараз. Ребята, я вже тут, і я зараз, ну, заходимо сюди, купляємо ящик.
Так.
Я можу забрати міфік. Йоху!
Це claim міфік. Що? Ти правду казав, походу за проходження дають. Бо в мене одна гірлянда вже є.
Ну, чекай. А як мене нема?
Або я не знаю.
О, я можу геми забрати тут за таск, за завдання.
А, я поняв, я поняв, я поняв, за що.
А за що?
Коротше, бачиш, у тебе тут Christmas event є.
Та.
То, коротше, то гірлянди дають за виконаний цей.
А, реально, за завдання дають.
Beat Santa Workshop треба hard виграти. 10 Christmas Crate? Що?
Треба ще дойти до 120-ї хвилі NS мода. Це я легко пройду.
Де таке?
І получим старий crate, 5 Christmas crate старих.
Пішли, пішли в Endless, пішли в Endless, просто пішли в Endless.
Ну і отакий відос. І якщо вам це сподобався відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.